Привіт-привіт! Ви на каналі Укрвіч Таро. Давайте подивимось сьогодні романтичний розклад. Дуже вже хочеться чогось не такого психологічного все-таки, а більш земного. Я все думаю, чи варто буде показувати якісь еротичні колоди в розкладах, чи будуть вам взагалі цікаві розклади на таку еротичну тематику, чи залишимось тільки на стадії романтики. Подивимось сьогодні, чому він тобі не пише. Варіантів може бути дуже багато, ми сьогодні розглянемо 5. Тому треба сконцентруватися, треба уявити того прекрасного принца, який тобі не пише, ти чекаєш від нього якоїсь ініціативи чи відповіді, а він щось навіть не думає писати. Зараз ми дізнаємось, в чому причина, що він взагалі там робить, чим він так зайнятий. Тому сконцентруємось і зараз будемо дивитись. Чому я заговорила про еротичні колоди? Тому що не завжди, наприклад, романтичне таро може показати деякі такі моменти пікантного характеру. Я їх, в принципі, можу побачити, але для цього, звісно, є спеціальні колоди. Тому, якщо вам цікаві такі розклади, прям ух, повні, <laughs> максимально деталізовані, напишіть про це в коментарях. Чи в нас тут буде все дуже так інтелігентно. <laughs> Вибирайте. Я поки не можу визначитись, як ліпше. Отже, чому він тобі не пише? Перший варіант. Чому він тобі не пише? Другий варіант. Третій. Четвертий. І п'ятий. Зараз я, напевно, отак от посуну їх всі, щоб ви бачили. Я не можу просто, наскільки тут красива рубашка з цими трояндами, це вау. Отже, якщо треба поставити відео на паузу, сконцентруватись, давайте. Для цього є 3 секунди зараз. <laughs> І почнемо дивитись. Вибирайте варіант, який на вас справляє ліпше враження. Тобто не треба довго думати, просто в голові у вас має зараз так щолкнути щось. Третій. Все, дивимось третій. Якщо не резонує, значить це, в принципі, не ваш розклад. Нагадую про це. Не треба натягувати слона на глобус, чи там сову на глобус. Нікого не треба натягувати на глобус. Подивились варіант, який вибрали першопочатково, відчуваєте, що це взагалі не ваше, не про вашу історію. Значить, ну, не зрезонував Всесвіт сьогодні з цим відео. Можливо, наступного разу. Таке теж буває. Людей багато, варіантів так багато не викладеш. Що ж, розпочинаємо. Чому він вам не пише? Перший варіант. Чому він вам не пише? Бо він зараз збирається на побачення до іншої. Чому не пише? Загаданий чоловік в першому варіанті. Чим він зараз зайнятий? <laughs> Ой. Дивіться. Ну от поки ви вже собі понапридумували, він зайнятий тим, що він йде на побачення з іншою. І цілком можливо, що таких, як ви, в нього очікує воно не одна дівчина, тому ви придивіться до цього, направду, як він з вами спілкувався, тому що, ну, не чесний тут на руку. Тут може бути, знаєте що, тут навіть може бути такий варіант, що є офіційні якісь стосунки, тобто одружений, чи там живуть разом, чи просто дуже довго зустрічаються. Є одна якась офіційна мадам, є ще на стороні мадам, яка дуже хоче, щоб він до неї повернувся. Це може бути ви. <laughs> Я вже починаю заговорюватись, наскільки тут енергія поперла. Тобто, уявіть собі, да? Основні стосунки. Ви, наприклад, хочете, щоб він вам написав. І ще він зараз на побачення на якесь іде. Ну, це просто. Я не знаю, як таких чоловіків вистачає енергії взагалі на все. Це просто треба бути мегаенергійною людиною, щоб там крутити з кількома дівчатами, ще й на гулянки ходити, там переписуватись і фліртувати з усіма подругами, яких він тільки має. Бо зазвичай такі чоловіки, в них ще куча подруг.
І при тому, ну, його взагалі, він навіть не думає, що щось не так. Тобто людина шукає собі пригод на голову, йому це подобається. Його взагалі не стопить те, що в нього навіть є там щось серйозне. От того він вам і не пише. Ну, якщо це реально зараз ви, і ви сумуєте і дуже хочете, щоб він до вас повернувся, ну, дивіться. Ситуація виглядає як пиши пропало. Дуже багато дівчат на один квадратний метр в цього чоловіка вашого загаданого. Дивимось другий варіант. Чому він вам не пише? Так, оце я люблю, коли починається такий двіж. Чому він вам не пише? Другий варіант. Чим він зайнятий зараз? Цей загаданий чоловік. Дивіться. Я не хочу сказати, що це прям людина зайнята, це скоріше, знаєте, в чому суть? Ну, те, що він зараз... Його цікавить гроші, він хоче заробити більше грошей, він хоче бути впевненішим в своєму статусі. Цілком можливо, що ця людина і, в принципі, багато працює, але жоден чоловік не працює настільки сильно, щоб не відповідати вам більше дня. Якщо чоловік не відповідає вам більше дня, і це, наприклад, ви знаєте, що він там просто працює десь в офісі там, чи ще щось, ну, не буває людина наскільки зайнятою. При тому, що ми тримаємо телефон в руці 24/7. Знаєте, що от я тут відчуваю? От я зараз скажу, ви подумайте, на якій ви стороні, да? Кого ви репрезентуєте більше в цій ситуації. Щось мені здається, що ви репрезентуєте... Коротше, дивіться. Ми для чоловіків, які виховані так досить стандартно і традиційно, зазвичай Граємо дві ролі. Дуже рідко, коли ці дві ролі пересікаються в одній жінці, бо направду це майже нереально в сучасних умовах і бути йому мамою, тобто, а ти поїв, а ти шапку одягнув, а я тобі носочки постирала, а я там за тобою то, а не забудь вітамінки випити. І другий варіант – це бути просто це безшабашною дівчинкою, що типу, кіця, купи мені, будь ласка, цю сумочку, мені так подобається, вона мені така гарна, я так її хочу, купи. Або там поїхали туди, давай зробимо то, давай це, давай там, не знаю, якісь безбашені сексуальні експерименти і так далі. Тобто дуже рідко коли в одній жінці поміщаються обидві ці рольові моделі. Бо нереально заміняти партнеру всіх. І маму, і коханку, і просто друга, там, і партнера дійсно там, по життю і так далі. Це нереально. Ми зазвичай, наша психіка все рівно вибирає якийсь один варіант, який нам зручніший. І є, власне, такі жінки більш мами, а є такі дівчатка, да? Дочки, можемо так сказати. І щось в мене відчуття, що ви його трошки оцим мамським, можливо, давите. Якщо ви вже почали себе проявляти, отак от трошки опікаючи і так далі. Плюс такий тип дуже характеризує тривожну прив'язаність. Погугліть взагалі, що таке тривожний тип прив'язаності, і ви зрозумієте, що це, походу, ваш варіант, тому що, ну, вам треба, щоб бути з цим чоловіком, вам треба якось вчитись балансувати і бути налегке. Оце от. Не думати про завтра, а просто давай сьогодні там закажемо сушу на останні гроші, і не знаю. Тобто просто безрозсудство. От йому хочеться легкості. З іншого боку, йому й маму не хочеться кидати, да? Бо з мамою зручно, бо мама нагодує, мама речі постирає, мама буде переживати. Тобто йому хочеться і одного, і другого, а всидіть на двох стільцях досить таки складно. Тому в мене просто є відчуття, що на людях то він з одною, а спілкується і ще десь може бачитись невзначай з іншою. Ви просто це все, що я сказала, проаналізуйте і чесно дайте собі відповідь. Ви мама чи ви доця, з якою весело? Ну, тоді буде ясно.
Якщо він вам не пише, якщо ви доця, це значить він зайнятий тим, що ходить з мамою за покупками. Вибирає, яка там, не знаю, ковбаска лучше, яка сметанка вкусніша. От. А якщо навпаки, значить він десь собі гуляє. Ну, такий варіант. Дивимось далі. Третій варіант. Чому він вам не пише? А давайте прояснимо закоханих. А чого не пише в третьому варіанті? Чому не пише? Чим він зайнятий? Чоловік, якого ви загадали. Дивіться, тут мужчинка, я не хочу сказати, що ніщеброд. Давайте так, щоб не жорстко. Мужчинка розуміє, що він вас не потягне, ваші запроси, ваше бажання покрасуватись. Він не любить, коли ви всю увагу звертаєте на себе, і всі чоловіки там на вас дивляться. Знаєш, ну оце як момент із фільму «Малена», хто пам'ятає, коли вона тільки дістала цигарку, а вже всі до неї побігли з запальничками її підкурювати. От не любить цей мужчинка таких дівчат. Тобто я тут з його точки зору, просто те, що я бачу, ну, не тягне він вас, коротше. Вообще він не тягне, навіть якщо от в нього є якісь до вас там почуття мінімальні, що там ви йому подобаєтесь і так далі, він все рівно твердо і чітко і логічно розуміє, що він вас не потягне ні в моральному плані, ні в фінансовому. От того й не пише. Знаєте, ліпше, якщо от чоловік це реально от розуміє, що ні, це не мій рівень, все. Інше питання, що якщо б дуже хотів, то щось для того робив, щоб це був його рівень, але це інше, да? Ми туди наліземо вже. Добре, що він реально це розуміє. Тому тут такий дуже дохлий номер. Хіба якщо він вам дійсно сподобався, ви зможете це поміняти. Підстраюватись, да, там, не звертати на себе увагу, там, Якщо ви зможете, так? І чи вам це дійсно треба? Міняти себе, якщо ви, наприклад, така екстраверт і красива дівчина, і чого б комусь не звертати на вас увагу. Думайте. Четвертий варіант, що він вам не пише. Король чаш. Чому ще може не писати король чаш? П'є, мабуть. <laughs> Жартую, але зараз ми прояснимо. Ці жахливі звуки – це стілець. Це не мої коліна. <laughs> Знаєте, старість не радість. Король чаш. Ну, по-перше, це водний знак, це вже треба розуміти. Хто у нас там водний знак? Скорпіон, риби. Хто ще водний знак? Давайте підказуйте, хто ще третій водний знак, кого я забула. Це от може бути чоловік з таким знаком. Чому король чаш вам не пише? Що він зараз робить? Так, що ж таке? Ну, складна ситуація тут у вас теж. Само собою, якщо він вам не пише, це вже складно. Це я так до слова кажу. Зараз прояснимо. Чому король чаш вам не пише? У мене є стійке відчуття, що це про якийсь роман на відстані. Якщо це ваш варіант, якщо це стосунки на відстані, то майте на увазі, що Йому складно. Йому дуже складно спілкуватись таким чином. Тут треба щось вирішувати. Якщо ви ще не зустрілись, треба обов'язково бачитись. Якось це питання закривати, бо важко йому морально зустрічатись тако на відстані. Хоча я не скажу, що йому на вас байдуже, ні. Якісь зацікавленість, флірт і загалом таке більш ніжне почуття до вас в нього є. Ну, якщо це ситуація спілкування на відстані, ну, треба бачитись і щось вирішувати. Бо інакше стосунки нормально не збережеш. Взагалі. Тому напишіть йому самі. І давайте подивимось останній варіант. П'ятий. Чому він вам не пише? Уф. Якщо я думаю, що це дійсно те, що я думаю, то вам треба дуже гарно перевірити своє оточення. Зараз уточнимо. Чому він вам не пише, загаданий чоловік? П'ятий варіант. Чому він вам не пише? Зараз я покажу вам ближче. Що сталося, чому не пише? Дивіться, все-таки, мені здається, це той варіант, про який я думаю. Він вам не пише тому, що він щось про вас дізнався. Хтось щось йому сказав, показав. Якщо це людина з вашої компанії, тобто, наприклад, там, довго дружили, почали зустрічатися, але загалом спілкування то у вас залишилося з іншими людьми з компанії, то будьте обережні, бо в мене є відчуття, що про вас хтось щось сказав, показав, розказав, не дуже приємне, і його враження про вас як про, не знаю, цю імператрицю, красуню, таку хазяйку, шикарну жінку, воно просто, ну, Зіпсувалося, воно рухнуло разом з баштою. Тому що хтось про вас щось нашептав. Та не факт, що це правда, та, те, що про вас розповіли. Але те, що ця людина, ну, не перевіривши взагалі нічого, не запитавши у вас особисто, вже собі щось понапридумувала, це дивно. Я просто бачу, що як тут ставлення помінялось, тобто він не може вже дивитись на вас так, як дивився раніше тепер. Тепер ви для нього просто королева мечів, ви тепер для нього недоступна, холодна і так далі. Тут ще є варіант, що ви щось йому про себе розповіли. Трошки завчасно. От, або щось показали, якусь свою сторону характеру завчасно, і він злякався, і він не може вже, ну, його образ вас в його голові порушено. Тобто це два варіанти, але, ну, є в мене відчуття, що тут ще хтось доклав до цього руку. Не тільки ви. Навіть якщо ви там могли щось розповісти чи якось себе повести, власне, так холодно до нього, то тому він вам і не пише, бо просто його образ з реальністю ніяк не співпав. Ось такі от були варіанти. Напишіть мені, чи сподобався вам цей розклад, чи відігрався він у вас, відчуваєте ви резонування з якоюсь із варіацій, які я розкладала. Що ж, до нових зустрічей, до нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.